Поки що це один із найсмачніших соусів, який любить моя родина. За один раз можна з'їсти півбанки, а то і всю банку. Розходиться просто на ура. Це сира аджика, називається хренодер, хреновина, хто як її називає. Це дуже вітамінний соус, тому що тут у складі є помідори, перець, часник і хрін, що є природніми антисептиками і проти різних хвороб. Тож це те, що треба саме зараз у осінній період. Готуємо. Найскладнішим тут є те, що усе потрібно поначищати. Ось часничок, який гарнесенько сплела моя мама. Такі пучечки буду чистити.
Нам потрібно 200 г часнику, 150 г кореня хрону, 1 кг перцю, я взяла цього разу жовтий, і так само я взяла 3 кг жовтих помідорів для того, щоб вийшла жовта аджика. Обов'язково потрібна собача порада, адже без неї може не вийти смачна аджика, а також він вам проведе безкоштовний контроль якості. Всі овочі я переважила для того, щоб все в мене було по рецепту. Я саме так завжди готую. І в кінці ще додала одну перчину гострого перцю, можна дві, якщо любите гостре. Далі потрібно всі ці овочі перемолоти на м'ясорубку, і сира аджика майже готова. Залишається лише додати сіль, оцет та цукор. Я взяла 200-грамовий стакан, додаємо 1,5 стакани цукру, 1 стакан оцту, а також 3 столових ложки солі. Все це добре перемішуємо і можна розсипати по баночках. У мене це маленькі півлітрові баночки. Краще брати із закручуючою кришкою, але так як я вже всі використала, то я брала звичайні кришки. І далі потрібно ховати усю цю аджику у холодильник або у підвал.
Ховаємо хренодер у підвал. У мене є підвал. І тут він у мене зберігається. Вон як у мене їх уже багато є. І такі, і такі, і червоні, і тепер жовті. І закаток у мене вже, я думаю, на зиму вистачить. І вино домашнє, і все, що в мене хочеш. І навіть черв'яки я тут розвожу. Де там нема? А, ось. От зараза, тікають. Тікають, в них побіг. Побіг черв'яків. Черв'яки розмножаються, закатки крутяться. Так і живемо.